Я вважаю, що якраз лідерство на цьому і має будуватися, емоційна готовність взяти на себе відповідальність за ті рішення, які ти приймаєш за людей, і якщо щось піде не так. Контекст інший, ставки вищі, тому що наслідки – це життя і здоров'я людей. У військового є два стани: або ти вчишся, або ти воюєш. Постійний розвиток, саморозвиток. Ти звикаєш до того, що дисципліна рятує тобі життя.
Нова когорта, яка повернеться в бізнес і більш його дисциплінує.
Якщо через компанію він зможе допомагати своїм побратимам, він буде дуже відданий цій компанії.
Вітаю, друзі! Ви на каналі For HR, і сьогодні в рамках проєкту Премія HR-бренд будемо говорити про те, яким є лідерство в умовах війни і які нові знання, навички, скіли набувають наші воїни, що допомагає їм там тримати стрій, мотивувати команду, як це можливо зробити, і як ми можемо разом наближати перемогу кожного дня. У нас в гостях Тимофій Крамарєв. Вітаю вас!
Добрий день.
Зараз ми переживаємо, як і вся наша країна, непрості часи, але усіх у нас дуже велика пошана, повага і подяка воїнам, вашим побратимам. І, користуючись нагодою, вам особисто кажу про це. Ми в захисті, ми можемо продовжувати працювати, ми можемо писати інтерв'ю, ділитися досвідом і жити це нормальне життя навіть в таких умовах. Дуже дякуємо вам за це. І сьогодні хочемо з вами поговорити про те, а як змінилось лідерство в умовах війни? Тимофію, якби я вас запитала, наприклад, а хто такий лідер? Як би ви сказали?
Я думаю, що якраз в армії дуже чітко стає зрозуміло, хто такий лідер. І я для себе теж багато на цю тему рефлексував. І, в принципі, для мене стало зрозуміло, що лідер – це той, хто готовий взяти на себе відповідальність за свої власні рішення, оскільки він веде певну групу людей. Тому що на кожну задачу, я впевнений, що зібрати любу команду, любий колектив, якщо ставиться задача, у кожного буде свій варіант, як цю задачу вирішити. Але не кожен готовий взяти за себе відповідальність, що цей варіант буде успішний чи неуспішний. І от саме у лідера є оця сміливість взяти на себе відповідальність за те, як буде реалізована будь-яка задача, в нашому випадку військова, і не боятися взяти на себе відповідальність за людей, і якщо щось піде не так. Тому що я пам'ятаю, що в цивільному житті, коли мене питали про відповідальність, говорять, ну і чим вони відповідають? Головою, грошима там, чи ще щось. Ні, тут більше питання про, мені здається, емоційна готовність взяти на себе відповідальність за ті рішення, які ти приймаєш. І я вважаю, що якраз лідерство на цьому і має будуватися, що в армії, що, в принципі, в цивільному житті, ну і взагалі розуміння лідера, будь він формальний, неформальний лідер, так? Це якраз взяти на себе відповідальність і продумати всі можливі варіанти.
Чи відрізняється лідерство на війні? Щось є особливе таке? Бо і в бізнесі це теж готовність прийняти відповідальність. Контекст інший.
Контекст інший, ставки вище, ціна помилок вище. Тому, власне, в час війни в армії ця відповідальність, скажімо так, важче її на себе брати. Якщо в бізнесі ти береш на себе відповідальність, то найгірше, що це може, це звільнення, втрата якихось грошей, недосягнення якоїсь мети своєї особистої, підставити колектив і так далі. В армії рівень відповідальності вище, тому що наслідки – це життя і здоров'я людей. І успішність взагалі всієї компанії військової може залежати саме від твоїх прийнятих рішень, як саме ти прийшов. А оскільки в армії дуже багато невідомого, і все може повернутися будь-як, завжди залишається ця доля скажімо так, ймовірності, невпевненості, що саме те рішення, яке ти продумав зі всіх сторін, зробив план А, Б, В, Г, Д і так далі, що кожен із цих планів не призведе до певних якихось втрат, не дай Боже. Тому оцей, так як я казав, рівень емоційної відповідальності за ці рішення, це прям він в рази вище. Але, власне, це і робить тебе сильнішим, впевненішим, чіткішим і надає певну таку рішучість, яка має бути. Тобто ми прийняли це рішення, я беру на себе відповідальність, і я беру. І саме лідер, коли він так себе позиціонує перед своєю командою, особовим складом, якщо в нього є можливість показати свою рішучість, то тоді йому люди і довіряють. Тоді він стає справжнім лідером, за яким готовий йти 5, 10 людей, 100 людей, 500 людей, всі за ним підуть, тому що він рішуче приймає рішення і несе за них відповідальність. І готовий потім дивитися в очі своєму особовому складу, якщо щось пішло не так. Саме такий, скажімо, для мене ідеал лідера в війську має бути на кожному рівні.
Відповідальність, яка в рази більша. Знаєте, коли Часто на конференціях щодо війни, коли говорили про лідерство, казали, лідер – це харизматичний, це така потужна енергія, ти зайшов, ти всіх зразу в себе закохав, там, так? І все. Тоді, що б ти не говорив, на тебе вже дивляться, ти оцю наче довіру ти заслужив. <clears throat> Я дивлюсь на вас, і ви для мене дуже харизматичний. Я знаю, що ви в мирному житті були дотичні до консалтингу, і це теж там і управління людьми, і ці рішення, які пов'язані з тим. Ось, ви маєте такий якийсь типаж, <laughs> як для мене, більш схожий на щось інше, ніж на військового, аби не було такої форми. Скажіть, а те успішне бізнесове життя, яке було, воно змінилося в один момент з настанням цього повномасштабного вторгнення. Чому ви туди зразу пішли? Що вас так мотивувало?
Мабуть, це моє виховання, тому що якось завжди думав, що якщо починається війна, всі чоловіки беруть зброю. Якось в мене це було. Плюс в мене була військова кафедра, де я вже давав присягу, і мої життєві принципи, мабуть, не дозволили б мені цього не зробити, скажімо так. Тому це досить усвідомлене рішення. По-перше, що я по-іншому не міг. По-друге, я розумів, що я можу бути корисним. В мене там було різні хобі в цивільному житті. І бушкрафт, виживання в природі, і там сокири я дуже любив, і там оффроуд на машинах їздив. Ну, були в мене такі чоловічі хобі. Да, щось вмію, наскільки цього буде достатньо, не розумів. Але я розумів, що я можу бути корисним. Тому, власне, так і сталося. <laughs> Так і сталося. Я з початку повномасштабного вторгнення пішов у військо і там вже займався тим самим розвитком, постійним розвитком і намагатися бути корисним як і в напрямку ефективності виконання завдань, так і в напрямку безпеки. Тому що є в мене така окрема своя там <laughs> мета зберегти якомога більше людей. І я для цього намагаюся робити дуже багато всього. Розуміючи ціну людського життя, розуміючи того, що в нас людського життя менше, ніж у противника, і ми не можемо цим розбазарюватись дуже просто. Тому постійно навчався саме для того, щоб в цих двох напрямках розвиватися якнайбільше. Якось так.
А чи той досвід, який був за плечами, да, до повномасштабного вторгнення, Вміння вибудувати бізнес-процеси, так, вміння працювати з людьми, будувати команди. Ось. Як він вам там допомагав?
Допомагав. І насправді з цивільного життя і з моєї спеціальності я знав багато методологій, в принципі, побудови команд, комунікацій, створення, тоді це називалось, ну, в бізнесі називається корпоративної культури, внутрішньої комунікації.
Культури, так.
Так, це все працювало, і я дуже багато чого застосовував. І, власне, зміг перепровірити ті методології, які я знав, а знав їх досить багато, які працюють в умовах війни, в яких не працюють. В принципі, багато методологій нових в сфері IT, сучасного бізнесу, вони працюють в умовах, скажімо так, якщо можна сказати, Google Офісу, да? От коли все комфортно, ми можемо тут зібратися, поставити фліпчарти, сісти кругом, обговорити, провести стратегічну сесію. Але деякі інструменти не працюють в бліндажі. <laughs> І от, власне, я для себе деякі методології фундаментальні насправді, ті, до яких в бізнесі вже ставляться трошки скептично, тому що є там більш новітні, такі класні методології, да? Але оці фундаментальні базові, які будуються на принципах, цінностях, цілях, взаємоповаги і таке інше, вони проходять навіть, скажімо так, фільтр бліндажу або підвалу.
А які такі нові скіли, як зараз говорять, так, знання, навички були набуті вами оце зараз із такого, з військового досвіду, з тих реалій?
Гарне питання. Трошки важко розділяти, що, власне, я отримав під час...
Що було, що стало, да?
Да, що було, що я отримав в цивільному житті, що у військовому житті, тому що, ну, знову ж таки, є такий базис, на якому я будую свої команди, будую роботу. І те, що я доотримував у військовому, особливо були навчання по натовським стандартам, і я побачив, що вони дуже такі пробізнесові. Тобто от є таке розуміння сепарації, скажімо так, радянських стандартів управління військами, так, і роботи, і натовських, саме я помітив різницю в тому, що вони якраз більш бізнесові. Наприклад, у нас є там загальновідомий метод After Action Review, APD, аналіз проведених дій.
Дій.
Так, і я його інтуїтивно використовував на початках, ще до того, як дізнався цей метод. Так?
А виявляється, він є адаптований під військову справу. Так, тобто є там певні принципи, закономірності, послідовність, як провести цей After Action Review.
Угу.
В бізнесі ми так само проводимо аналіз проведених дій, там аналіз за попередній період, цифр, людей і таке інше, як вийшов проект чи не вийшов проект, що краще треба покращити в наступному нашому проекті.
Угу.
Якщо робити цю паралель бізнесу і війська, так, там так само є.
Угу.
І, скажімо так, <clears throat> оці натовські стандарти, вони сучасні, зрозуміліші для нас, як для людей, які в сучасному бізнесі займаються, вони для нас зрозумілі. Наприклад, є Mission Command. Так, це про делегування своїх обов'язків, да, старшого начальника своїм підлеглим. Теж, в принципі, в червоній організації, як військо, да, там мало йде делегування, більше брати на себе відповідальність. Але є цілий напрямок в натівських стандартах, які кажуть навпаки, що делегування повноважень, надавати обов'язків і прав нижчому звену дає більше гнучкості і швидкості прийняття рішень.
Рішення, так.
Так? І це, в принципі, тут ми в бізнесі це часто робимо. Да? Найважча задача будь-якого керівника – це делегувати, тому що я знаю, як краще зробити. Але ти не мусиш робити все, треба делегувати і дати своєму підлеглому право на помилку, але і розвиватися, і брати на себе більше відповідальності.
Угу.
Тоді швидше буде зростати бізнес. Це ще з бізнесової сфери зрозуміло. В армії так само виявилось. І ті керівники, які справді можуть взяти на себе відповідальність за рішення своїх підлеглих і дати їм гнучкість в прийнятті рішення, оскільки вони там на місці в обстановці краще, дає кращий результат, більш ефективний і менше втрат від цього. Але знову ж таки, це треба така внутрішня проработка того лідера, про якого ми з вами казали.
Угу.
І, власне, навчання теж один із важливих аспектів в армії. Навчатись треба постійно, бо, як сказав один мій побратим старший, з якого я дуже багато беру приклад, він каже, у військового є два стани: або ти вчишся, або ти воюєш. І, власне, постійний розвиток, саморозвиток. Ми про це теж кажемо в бізнесі. Постійно розвивайся, бо не можна стояти на місці, це зразу буде стагнація.
Так, так.
Постійний розвиток, і тоді ти, мабуть, будеш в плато, або йти зростання. Тут так само. Треба постійно розвиватися, слідкувати за новітніми технологіями, софт-скіли розвивати в собі, як в лідері, і в армії це теж дуже гарно проявляється. І багато людей саме у війську, скажімо так, інтуїтивно розвивають свої софт-скіли, які ми в бізнесі як використовуємо як термін, так? І вони навіть не знають, що в них ті софт-скіли є. <laughs>
А вони їх качають, так?
А вони їх качають там взаємодія, комунікація, критичне мислення і так далі, і так далі.
Так.
Всі там 11 чи скільки їх зараз нараховується, не пам'ятаю. І, власне, це розвиває їх як військового, так само і в цивільному житті я впевнений, що вони інтуїтивно будуть ці софт-скіли застосовувати.
А якщо будемо говорити про наших захисників, на що ми могли б спиратися, так, коли вони повертаються в бізнес, які вони додадуть оці скіли до команд бізнесових?
Найбільшим бенефітом, скажу <laughs> таким у військового порівняно з бізнесовим середовищем, являється такий фактор, як дисципліна. Все-таки ми в цивільному житті більш гнучкі до цієї дисципліни, щоб залишаємо місце для творчості, креативу і таке інше. Так? І за чого у нас таке управління в певному креативному стані.
Гнучке.
Гнучке, так. У військового буде дисципліна. І це його найбільш сильна сторона буде, якщо в порівнянні з тим, хто не військовий. Тому що ти звикаєш до того, що дисципліна рятує тобі життя. І воно, от це такий, можна сказати, якщо його прирівняти до софт-скіла, так, то оця навичка, яка в нього випрацьовується, і він вже її розуміє і живе з цією навичкою просто навіть на підсвідомому рівні.
Угу.
Тобто немає можливості в тебе сказати, що я не встиг, що я не можу це зробити. Немає цього. Тому що ти розумієш, військовий розуміє, що від цього залежить кожна хвилина затримки, це життя і здоров'я побратимів. Кожна твоя демагогія, чому це маємо зробити, це життя. Тому воно випрацьовується просто на якомусь рефлекторному рівні. І тому я думаю, що ця дисципліна виконавча, власне. І навіть якщо вони не знають, вони будуть намагатися розібратися і так далі, щоб встигнути вчасно. Не скажуть, я цього не можу зробити. Значить, беремо, читаємо, питаємо, що завгодно робимо, тому що треба виконати. І хоч в бізнесовій сфері не буде такого рівня критичності, що від цього хтось помре, як так інколи кажуть, ну що ти переживаєш, що хтось помер? Ні. Ні, у військового, я думаю, рефлективно буде вже виникати ця думка, що ні-ні, треба зробити. Він <laughs> не задумується, що від цього хтось там помре чи ні. Я маю на увазі в бізнесі. Він мусить.
Є задача, завдання, робимо все.
Так. Рівень важливості цієї задачі буде на пару щавель вище, Тому що він звик, що кожна задача має значення і дуже важливо.
Знаєте, це така нова когорта, яка повернеться в бізнес і більш його дисциплінує.
Я впевнений в цьому.
Це таке укріплення, це буде дуже-дуже долаштовувати команду. Зараз багато із бізнесів різних, великих, середніх, там, де велика кількість працівників була мобілізована, вони працюють над тим і очікують уже, хтось повернувся, хтось ще очікується, що повернуться з війни, мобілізується. І вони планують цю роботу з ветеранами і ветеранками. Яким чином? Ну, по-перше, а як комунікувати? Так, можливо, є якісь теми такі, що не варто чіпати. Другий момент, а як налаштувати команду? Чи щось треба змінити в комунікації керівника, так, з таким з працівником, який має цей військовий досвід?
В мене поки що серед моїх побратимів не так багато ветеранів, так? Тому що всі, з ким я воював і воюю, вони ще в строю, слава Богу. Сказати за всіх, мені, мабуть, буде дещо важко, але свої спостереження я так, звичайно, поділюсь. Я впевнений, що, безумовно, варто провести, і, як ви кажете, що добре, що вже проводять і фокус-групи, і кластеризацію цих ветеранів, тому що вони всі різні, різний вік, різна стать, різна складність проходження служби, різний срок проходження служби.
Різні, так.
Тут в будь-якому випадку варто формувати оцей портрет ветерана, які вони можуть бути, класифікувати і під кожного з них формувати свої умови. Я б не робив би це так от на загал. Кожен військовий проходить різний свій шлях. Довше, коротше, бачив гірші ситуації, бачив легші ситуації, і вони по-різному можуть до того ставитись. От, це, ну, перший момент, що я вважаю, що всім HR, бо я, як ви кажете, дати пораду, то в будь-якому випадку зробити оце дослідження повноцінне і зробити ці кластери, як ми в бізнесі казали, так?
Так, так.
Цих портрет сегментувати, Я думаю, що це в будь-якому випадку варто зробити в першу чергу.
Портрет сегментувати, так.
Люди все одно залишаються людьми. В них так є певний досвід. Він важливий. Рівень його, знову ж таки, емоційний, цей рівень емоційності цього досвіду значний. Тобто бачили смерть, Дехто, скажімо так, вбивав. По-різному до цього відноситься сам особисто. Спочатку вони відносяться в одному напрямку, потім вони вже звикають до цього. Вони звикають там до певної жорсткості і так далі. Вони звикають, знову ж таки, повернемось до тої дисципліни. І для них трошки буде дикувато, да, бачити, що я отримав задачу, отримав той дедлайн до певного сроку, я зробив все хорошо, а хтось не вставив, <laughs> ну, не зробив цей дедлайн, а відношення однакове. Я думаю, над цим варто було б задуматись в тому ж числі, тому що ну, буде демотивувати, так?
Демотивує. Так?
Я впевнений, що в компаніях треба звернути увагу ті, які будуть брати до себе ветеранів, звернути увагу на своє відношення і залученість до війни. Тому що я думаю, що військовий, який прийде і побачить, що в компанії ніяк не допомагає, не займається волонтерством або вже цього не робить, а в нього ще залишились побратими там, то в нього, власне, відношення до цієї компанії, в яку він прийшов, буде неоднозначне, скажімо так, м'яко кажучи.
Не моє. Так.
Так, тому що він все одно, будь-який ветеран, який виходить, ну, демобілізується, так, в нього залишаються побратими, які ще там. І завжди залишається бажання все ще бути причетним до тим, тому що є там таке, скажімо, психологічний стан, що я вже не можу докласти зусиль до перемоги. Тому він намагається все ще долучатися до того. І якщо через компанію він зможе допомагати своїм побратимам, він буде дуже відданий цій компанії. Це важливий такий мотив, який може його підсилити і віддаватися повністю компанії. Тому що він, працюючи тим, все одно допомагає своїм побратимам.
Це такий фактор утримання.
Так, він все ще там, він все ще залучений до процесу, він все ще допомагає своїм побратимам.
Це залучення такого, да, то
Тут він його прикривав, а тут він вже не може його прикривати із-за багатьох причин. Але він, роблячи свою цивільну роботу, через свою компанію може реалізувати своє користь для своїх побратимів, яких він знає.
і причетність цю, так, причетність.
І причетність. І він все ще їх прикриває, вже прикриває їх тили за допомогою цієї компанії. Мені здається, над цим дуже варто подумати, як концептуально. І тоді людина буде дуже віддана, тому що військові віддані. Вони, це одна з їх складових. З приводу, скажімо, там, корпоративної культури і комунікації з військовим, звичайно, керівник має дуже чітко ставити завдання.
Теж от із натовських стандартів у нас є там 5W при постановці завдань. І, в принципі, в бізнесі це ставиться що, хто, що, де, коли і важливе, з якою метою. Якщо людина розуміє, з якою метою вона це робить, вона буде робити це найефективніше. Найефективніше, тому що він розуміє, який має бути кінцевий результат, для чого це зроблено. І я вважаю, зустрічав в бізнесі дуже часто такі ситуації, я ж йому поставив задачу. Ну, а вона так трошки <laughs> смазана, не все зрозуміло. І на ітогі, коли по факту, коли отримуємо результат, розуміємо, що він не трошки не такий, як хотів керівник. В армії тут більше чіткості в цьому. Постановки задач має бути чітка. І коли зараз військові отримують чіткі по цьому принципу завдання, вони чітко їх виконують з розумінням своєї важливості виконання цієї задачі. Тому я думаю, деякі оці от аспекти я, мабуть, би радив керівникам, да, різного рівня все ж таки пройти якийсь певний курс <laughs> по військовому керівництву, по військовому лідерству. Тоді йому буде легше зрозуміти ту людину, яка до нього прийде.
І як вона, і, так, і як вона виконувала ті задачі.
Як з нею комунікувати. Да, це ж, знову ж таки, це вже в звичку. Завдань прилітає за день дуже багато. І якщо кожна поставлена чітко і зрозуміла, вона виконується чітко, вчасно і так, як треба. Я думаю, що навіть сам бізнес буде зростати швидше, коли буде використовувати деякі ці методи. І я би навіть радив би проходити оці, от, знову ж таки, повторюсь, навчання військового лідерства, військового керівництва по натовським стандартам. Це може бути,
Це покращило взаємодію і впливало б на бізнес-результат.
я впевнений на це 100%. Хай це буде ще один там soft skill або hard skill управління, військове управління.
А комунікації в бізнесі і комунікації зараз у військових реаліях, вони відрізняються? Ось у бізнес-середовищі всі зараз відмічають те, що не проходить ось прям, знаєте, така офіційна, пластикова, умовно кажучи, комунікація, коли не відчуваєш якоїсь правди, людяності, да, в комунікації. І всі ці заготовлені звітні збори, коли презентації там передивилися всі, та, коли всі слова вивірили, і коли немає фідбеку від команд, їх не чують, тільки так, транслюють вниз і все. Не проходить це, це не працює. І це почалося якраз оці зміни, війна, вона тільки прискорила це. Ми хочемо, щоб нам відповідали на незручні питання. Ми хочемо, щоб комунікація була щира.
В бізнесі все одно комунікація буде більш відверта і більш чесна.
Тому що рівень важливості в певних задачах буде все ж таки нижче. У військовій комунікації зачасту комунікація більш структурована, чітка, якщо це стосується певних задач, ну там конкретних виконання бойових задач. Але, знову ж таки, неформальна комунікація завжди створює, нарощує м'ясо на цей скелет, <laughs> скажімо так, якщо образно. І вона зазвичай теж, що в армії, що в бізнесі, однакова. Тобто там все одно більше розмовляють про якісь прості речі. Можуть ходити чутки, роздуми про правильність чи неправильність якихось там рішень, старших, младших і так далі. Тому певний свій, скажімо, корпоративна культура, а зараз молодь каже вайб, да, він формується що в війську, що в бізнесі, я впевнений, ну я пам'ятаю так, що він формувався. І його теж можна направляти. Те, про що вони будуть розмовляти, можна задати це напрямком, поставивши певну ціль свою конкретну.
І скерувати. Я з великою вдячністю за те, що ви знайшли час, можливість сьогодні бути у нас в студії і записати це інтерв'ю. Підписуйтесь на сторінки премії HR Brand у Фейсбуці, Інстаграмі, Лінкедині, слідкуйте за нашими новинами, пишіть коментарі, ставте вподобайки і популяризуймо разом україномовний контент.